У цьому відео ми розглядаємо ймовірність, її зв'язок з фондовим ринком та те, як ми можемо збільшити шанси на успіх на свою користь. Але спочатку нам потрібно зрозуміти ймовірність. Більшість подій не можна передбачити з повною певністю, однак ми можемо оцінити ймовірність за допомогою математики та ідеї випадковості. Наприклад, шанси отримати конкретний королівський флеш під час гри в покер становлять один до понад дві з половиною мільйона рук, що означає, що ви більше ймовірно будете вражені блискавкою. Більш поширеною подією було б підкидання монети, де ймовірність того, що монета впаде на будь-яку зі сторін, становить п'ятдесят відсотків або один з двох. Однак існує чітка різниця між кожною з цих подій і фондовим ринком, а також можливістю передбачити майбутню ціну. У прикладі з королівським флешем ми озброєні фактами. Ми знаємо, що в кожній колоді є певна кількість карт кожного типу, і це дозволяє законам математики надати певну ймовірність, як і в випадку підкидання монети. Ми знаємо, що є дві сторони, і тому ми точно знаємо ймовірність кожного окремого підкидання. Проблема з цінами акцій полягає в тому, що закон чистої математики відсутній, існує занадто багато змінних. Однак ми можемо використати ці змінні на свою користь і керувати ними, щоби покращити свої шанси на успіх, про що ми поговоримо незабаром. Використовуючи гру в покер як приклад, фіксованими змінними є кількість карт кожного типу в колоді. Якщо ми видалимо всі карти в колоді з вартістю менше восьми, ми значно покращимо свої шанси на отримання королівського флешу. Використання подібної концепції для торгівлі на фінансових ринках – це саме те, як ми можемо покращити нашу ймовірність як трейдерів. Ми можемо додавати або видаляти певні аспекти на свою користь. Покращення вашої ймовірності як трейдера також називається отриманням переваги. Давайте розглянемо це трохи детальніше, щоб визначити, як перевага може призвести до прибутку. Найкращим прикладом є казино. Їхня бізнес-модель базується на створенні невеликої переваги в кожній грі та намаганні проводити ці ігри якомога частіше. Рулетка є найпопулярнішою. Як казино розраховує свою перевагу в рулетці, перш ніж ми перейдемо до торгівлі акціями. На цьому столі для американської рулетки є зелений подвійний нуль і зелений одинарний нуль з номерами від одного до тридцяти шести. Якщо ви зробили виграшну ставку в один долар на число, казино виплатить тридцять шість доларів, що означає, що ви отримуєте шанси тридцять шість до одного. Однак через зелені нулі справжні шанси на те, що ви виберете виграш, становлять тридцять вісім до одного. Це означає, що казино має позитивні очікування в довгостроковій перспективі у п'ять двадцять шість відсотків на кожні один тисячі доларів, поставлених на ставку, казино очікує заробити п'ятдесят два шістдесят долара.
Уявіть, що ви заходите в казино з ста доларами і прямуєте до столу для рулетки. Скільки, на вашу думку, ви, ймовірно, втратите після, можливо, чотирьох годин гри, враховуючи цей приклад і перевагу казино? Я дам вам кілька моментів, щоб відповісти. Чому б не повідомити мені в коментарях, перш ніж продовжити? Багато людей цілком обґрунтовано очікували б втратити близько п'яти доларів зі своїх початкових ста доларів, якщо перевага казино в п'ять двадцять шість відсотків реалізується. Однак більшість не враховує, що перевага стосується загальної суми ставок, а не просто початкової суми в сто доларів. Припустимо, ви ставите п'ять доларів на кожен оберт колеса. Деякі оберти виграють, а інші програють. Колесо обертається п'ятдесят разів на годину, і це відповідає загальній сумі ставок у двісті п'ятдесят доларів на годину. Припустимо, ви грали чотири години. Це означало б загальну ставку в одну тисячу доларів. Помножте це на перевагу казино в п'ять двадцять шість відсотків, і ви, ймовірно, втратили б п'ятдесят два шістдесят, що більше, ніж половина ваших початкових ста доларів. Пам'ятайте, що загальний обсяг ставок або угод, помножений на невелику перевагу, може зробити величезну різницю. Питання в тому, як трейдери покращують свою ймовірність успіху, створюють перевагу та здійснюють достатню кількість угод, щоб ця перевага приносила прибуток. По-перше, нам потрібно зрозуміти, що кожна угода, так само як і кожне підкидання монети або кожен оберт рулетки, є абсолютно випадковою. У короткостроковій перспективі може статися все, що завгодно. Серії програшів і виграшів є звичайними, але з достатньо великою вибіркою угод або ставок перевага, врешті-решт, проявиться. Спробуйте не турбуватися про коротшу послідовність подій. Подивіться на більшу вибірку угод у довгостроковій перспективі. Цікаво, що найдовша серія, зафіксована в грі червоного або чорного на рулетці, була зафіксована в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли колір червоний з'явився тридцять два рази підряд, доводячи, що в грі з рівними шансами може статися все, що завгодно. Марк Дуглас, автор книги «Торгівля в зоні», детально обговорює цю концепцію. Коли ви справді зрозумієте ймовірності та випадковість будь-якої гри на удачу, шлях стає значно легшим. Давайте подивимося на цей торговий симулятор, який ми використовували багато разів раніше на каналі. Ми припускаємо, що у нас є торгова перевага п'ять двадцять шість відсотків, таке ж як у прикладі з рулеткою, який ми використовували. Це перетворюється на ймовірність виграшу п'ятдесят два шістдесят три відсотки та ймовірність програшу сорок сім тридцять сім відсотків. Коли ми виграємо, ми виграємо п'ятдесят доларів, а коли програємо, ми втрачаємо п'ятдесят доларів. Після тисячі обертів або тисячі угод ми можемо побачити, як виглядатимуть рахунки прибутків і збитків.
У найгіршому випадку ми отримали прибуток трохи більше тисячі, але в середньому після десяти симуляцій по одній тисячі обертань ми б отримали прибуток приблизно дві тисячі п'ятсот метою цього прикладу. Однак є показати потенційні варіації результатів. Незважаючи на однакову ймовірність, у найгіршій симуляції, хоча перевага перетворилася на прибуток після однієї тисячі обертань, спостерігалася значна серія програшів і зниження, навіть найкращий загальний результат, показаний зеленим, мав періоди спаду. Це підкреслює, що, незважаючи на те, що ми знаходимо перевагу та загальну позитивну очікуваність, може статися будь-що, перш ніж ми дозволимо закону середніх значень реалізуватися. Однак перевага, яку ми маємо як трейдери над казино, полягає в тому, що ми можемо обмежити наші втрати відносно суми виграшу, наприклад, досягнувши співвідношення ризику і винагороди один до двох, що дорівнює втраті двадцять п'ять доларів, коли ми програємо, і виграшу п'ятдесят доларів, коли ми виграємо, профілі капіталу виглядають абсолютно по-різному. Ми детальніше розглядаємо важливість співвідношення ризику і винагороди в наших інших відео. Давайте розглянемо, як покращити ймовірність, щоб отримати перевагу в торгівлі. Існує безліч факторів, які потрібно враховувати, намагаючись покращити наші шанси на успіх, і багато з них лежать у рамках стилю. Однак основою прибуткової торгівлі є два поняття – співвідношення виграшів і програшів, також відоме як рівень виграшу, та співвідношення того, скільки ви виграєте, коли виграєте, відносно того, скільки ви втрачаєте, коли програєте. Обидва співвідношення повинні працювати в тандемі одне з одним, щоб досягти позитивного очікування. Якщо у вас є стратегія, яка пропонує низький рівень виграшу та низький профіль ризику і винагороди, ви, ймовірно, потрапите в цей сегмент, що означає, що ви будете втрачати гроші. Якщо у вас низьке співвідношення ризику і винагороди, вам знадобиться високий рівень виграшу, щоб бути прибутковим. Якщо у вас низький рівень виграшу, вам потрібно буде компенсувати високим співвідношенням ризику і винагороди. Мій особистий стиль пропонує трохи вищий за середній рівень виграшу та дуже сприятливе співвідношення ризику і винагороди. Давайте підсумуємо все це. Справа у нас є частина, що більше зосереджена на ризику та винагороді, а зліва частина, що більше зосереджена на рівні виграшу. Щоби покращити рівень виграшу, ми можемо розглянути ряд факторів, таких як ТехнічнийАналіз, новини та фундаментальні показники акцій. Я схиляюся до технічного аналізу для визначення часу угоди. І, не будучи занадто вичерпним у цьому відео, я надаю значну вагу тренду та імпульсу.
Коли загальні ринкові тенденції рухаються в певному напрямку. Ймовірно, що більшість акцій слідуватимуть подібним шляхом. Якщо ваш стиль полягає в купівлі відкатів, ви підвищите ймовірність успіху, якщо відкати відбуваються в межах позитивного загального тренду. Так само, якщо ви віддаєте перевагу торгівлі патернами продовження, вам найкраще це робити, коли весь ринок рухається в одному напрямку. Справді, сильний приплив піднімає всі човни, і це також стосується акцій. Якщо ви почнете додавати лінії підтримки та опору, супроводжуючи їх аналізом обсягу, ви справді почнете змінювати ймовірність і, отже, рівень виграшу на свою користь. Поєднання такого аналізу з відмінним управлінням грошима дійсно підвищує позитивні очікування стратегії. Використання структури цінової дії дозволяє нам застосовувати певну логіку для обмеження збитків. Наприклад, знаючи, що під ціною була підтримуюча трендова лінія, було б розумно припустити, що стоп-лосс для обмеження збитків міг бути встановлений тут після того, як ціна подолала опір. Таким чином, ми створили середовище з обмеженим ризиком і необмеженою винагородою. Хоча ми не заглиблювалися в деталі, теорія залишається такою ж для всіх стилів і таймфреймів. Ми прагнемо досягти найкращого рівня виграшу з найкращим співвідношенням ризику і винагороди, щоб отримати максимальну перевагу. Просто пам'ятайте, що незалежно від переваги, під час процесу може статися що завгодно. Моя особиста стратегія має періоди посередньої продуктивності, але в довгостроковій перспективі ймовірність на моєму боці. Якщо ви хочете побачити мою стратегію або приєднатися до нашої групи, ви більше ніж запрошені, використовуючи посилання нижче. Не забудьте натиснути кнопку «Подобається», розгляньте можливість підписатися і, ймовірно, до зустрічі незабаром.